Це сталося більше ста років тому. Тоді наша Україна називалась Українська Народна Республіка. Жили в ній наші прадідусі та прабабусі. І от одного разу сусідня держава зажадала собі наші землі та наших людей. Надіслали українцям листа, мовляв, наші війська зайдуть на вашу територію і будуть там за всім слідкувати, а ви мусите підкорятися нашим правилам та не маєте права створювати свою армію. Українська ж сторона дала відповідь, що ми є окремою республікою та не бажаємо бачити чужі війська зі зброєю на своїй території. І тоді влада сусідньої держави дуже розізлилась та оголосила війну та наступ на Україну. Українська республіка була ще зовсім юною, тому не мала сформованого захисту. Ворожі війська швидко захоплювали місто за містом та село за селом. Добралися майже до самого Києва. Українські захисники, січові стрільці, гайдамацький кіш відправилися назустріч ворогу. Але ворог був дуже підступним. Вони змінили свій план, об'єднались та вирушили на Київ. І тут юні хлопці, студенти, курсанти військової школи та просто добровольці об'єднались та вийшли на захист Києва. Вони чекали ворога на залізничній станції Крути. Їх було близько п'ятсот чоловік, в той час як ворогів тисячі. Бій був нерівний. Дуже багато українських захисників полягли в бою, когось взяли в полон та вбили. Але вони затримали наступ на цілих чотири дні. Ворог таки увірвався у Київ, але це тривало недовго. Завдяки героям, які затримали ворога під Крутами та дали можливість об'єднатися з союзниками, ворожі війська вигнали з усієї території Української Народної Республіки.
Бій під Крутами став боєм за майбутнє України. Тому кожного року двадцять дев'ятого січня в Україні відзначається річниця бою під Крутами, який для українського народу став символом героїзму молодого покоління в боротьбі за незалежність. Ми пам'ятаємо та дякуємо вам, наші герої!